Інвеститура стала справжнім світлом і для достойника сера Василя Гурмака, який поповнив гідні ряди кавалерів нашого ордену. Що привело сера Василя у почесні лави ордену, ми дізнаємося більше з його інтерв'ю.
Сер Василь, сьогодні ви стали кавалером ордену. Скажіть, будь ласка, що привело вас в почесні лави рицарської спільноти?
Гарно сказано було, що це є честь лицаря. І більше честі у світі нічого немає. Бог найчистіший, і ми прагнемо бути як Він. Він сотворив людину, подобу собі Творця. Не забуваємо сказати, то що ми маємо творити чи витворяти? На жаль, сьогодні в світі витворяють, а менше творять. Щоб творити, треба вміти любити. Сьогодні вже сказали, що таке любов, що її мало. Любові надзвичайно багато, але ми не вміємо нею користуватися. І через те Господь Сина свого прислав на той світ, щоб навчити, як виконати 10 заповідей, яка найголовніша з них – це любов. І Ісус дуже просто каже: вміти любити, вміти віддати. На сьогодні світ грабує сам себе, замість того, щоб віддавати одному. І це є найвища міра любові, найвища міра братства і отої щирості, про яку ми говоримо. Але чомусь 10 заповідей не виконується. Причина? Через те, що щось не так. Що може бути? Я собі міркую, що має бути 11 заповідь, яка називається як то наша совість. А совість асоціюється з честю. Ось та честь, та совість має бути у кожного лицаря, кожної людини, ще не народженої. Але лицарі для того, мені здається, є, щоби приготувати той ґрунт, що ще не народжена дитина не мала рахунок в банку, а мала рахунок в душі. У Бога благословіння. То благословіння кожен з нас має при народженні. При народженні це є тайна народження. Тоді є тайна шлюбу, тоді є тайна смерті. А я кажу, ще є одна тайна – тайна життя. Ми не вміємо жити, ми знову тлумимо той світ. Через те, зичу, щоб в ордені та честь лицаря була найвищою нагородою до засобу життя і спілкування у ордені. Дякую.
Дякуємо вам.